Для початку давайте розберемося, що таке інфляція і як її вимірюють. Інфляція – це зростання так званого загального рівня цін. Але що таке цей загальний рівень цін? Коли ми купуємо різні товари та послуги, ми бачимо їхні ціни. І зазвичай ці ціни змінюються не водночас і не в однакових пропорціях. Вартість деяких товарів може за місяць зрости на 2-3 чи навіть 20-30%. Вартість інших залишатися стабільною протягом досить тривалого часу. А вартість ще інших навіть падати з часом, хоча таке трапляється набагато рідше. Тоді ціни яких саме товарів та послуг потрібно брати до уваги при розрахунку інфляції? З цією метою економісти радять скласти так званий споживчий кошик – список товарів та послуг, які купує середній або репрезентативний українець. Такий кошик формується на базі дуже детальних даних про індивідуальну структуру споживання громадян України, що проживають у різних регіонах та належать до різних вікових і соціальних груп. Велика вибірка людей веде так звані щоденники споживання, де відображається інформація про те, які товари та послуги і в яких кількостях вони купують. Таким чином визначаються компоненти кошику та їх ваги. Наразі споживчий кошик в Україні складається з 328 найменувань, таких як, наприклад, різні види одягу, продуктів харчування, транспорту, комунальних послуг, розваг і таке інше. Звичайно, склад кошику з часом оновлюється у зв'язку з появою нових товарів і зміною вподобань споживачів. Наприклад, в Україні склад кошику оновлюється приблизно кожні 5 років, а в Сполучених Штатах Америки приблизно кожні 10. Потім щомісяця збирається інформація про середні ціни на всі ці категорії товарів та послуг в кожному регіоні. І таким чином враховується загальна вартість кошика кожного місяця. Поточна вагова структура кошика в Україні виглядає ось так. Зокрема, наразі близько 40% витрат споживачів припадає на продукти харчування, 5% на одяг, 7% на житло, 7% на охорону здоров'я, 12% на транспорт і 2% на освіту. Для порівняння, у США вага продуктів харчування в кошику складає лише близько 15%, а житла – 40%.
Коли змінюються ціни на складові споживчого кошика, змінюється і його загальна вартість. В Україні, як і в інших країнах, вартість цього кошику представляється у вигляді так званого індексу споживчих цін, який відображає відносну вартість кошику у порівнянні з попереднім періодом. Зміна у індексі споживчих цін і називається інфляцією. Динаміка індексу споживчих цін в Україні, починаючи від незалежності, представлена на цьому графіку. У 1993 році інфляція перевищила 10 тисяч відсотків на рік, тому всі інші роки виглядають доволі спокійно. Проте, якщо сфокусуватись на періоді з 96-го року по сьогоднішній день, то видно, що інфляція коливалась між мінус 1% та плюс 43%. Це показує її значну нестабільність. Що ж спричиняє інфляцію в економіці? Щоб відповісти на це питання, давайте розберемося, що може стати причиною зростання ціни на певний товар, наприклад, зимові чоботи. Для такого аналізу економісти зазвичай використовують діаграму попиту та пропозиції. Вартість зимових чобіт зросте, якщо їх виробництво, тобто пропозиція, скоротиться. Це може статися, наприклад, через нестачу матеріалу для пошиття чобіт, чи людських ресурсів, тобто працівників, чи через несправне устаткування. Вартість чобіт також зросте, якщо попит на них значно збільшиться. Наприклад, якщо зима буде суворою, ніж зазвичай, чи збільшиться кількість населення, чи споживачі звідкись отримають додатковий дохід і захочуть мати по ще одній парі чобіт. Тобто інфляція в економіці може мати різну природу. Вона може бути спричинена або зростанням сукупного попиту, або скороченням сукупної пропозиції. Сукупний попит в економіці створюють чотири основні сектори. Це, по-перше, домогосподарства або споживачі. По-друге, це виробники, які використовують товари та послуги для інвестицій в виробничі процеси. Наприклад, закуповують станки та комп'ютери. По-третє, це уряд, який, наприклад, закуповує медичні препарати для державних лікарень чи уніформу для поліціянтів. Та по-четверте, це іноземці. Зростання попиту на українські товари від будь-якого з цих секторів спричинить інфляцію. Тобто, якщо населення почне більш активно споживати товари та послуги, уряд збільшить бюджетні витрати, чи іноземці почнуть скуповувати українські продукти, ціни почнуть зростати.
Інфляція пропозиції виникає за рахунок збільшення собівартості виробництва, наприклад, через зростання витрат на сировину, підвищення заробітної плати працівників, зниження продуктивності праці працівників, несвоєчасної заміни засобів виробництва, що або знижує продуктивність, або збільшує витрати на їх технічне обслуговування, погодні потрясіння, стихійні та нестихійні лиха, що впливають на виробництво, і таке інше. Отже, причиною інфляції можуть стати дуже різні фактори, на більшість з яких уряд має досить обмежений вплив. І для того, щоб зрозуміти, чого очікувати в майбутньому, потрібно добре розібратися в динаміці всіх цих факторів і їх потенційному впливі на економіку країни.